Петре, Петре, де ти тепер? Може, скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою волю. І я тепер стала така бідна, як і ти. Повернись до мого серця, нехай очі мої глянуть на тебе іще раз і навік закриються.
Ти опять чомусь сумуєш, Наталко?
Мені з думки не йде наше безталання, мамо.
А хто ж тобі винен, Наталко? Скільки хороших людей за тебе сваталось, а ти всім через Петра відмовляла. 4 роки в ньому. Ні слуху, ні духу.
Мамо, не плачте. Для вашої волі я за першого угодного вам жениха вийду замуж.
Наталочко, доню моя, прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою.
Помагай, дід, як ся маєте, як поживаєте?
А живемо, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне.
На нас, бідних і безпомічних, як на похиле дерево, та й кози скачуть.
Хто ж тобі винуват, стара? Якби ладала би дочку замуж, та й було кому обороняти.
Я сього тільки й хочу. Так що ж?
Час би, Наталко, вже взяти за розум, ти вже дівка, не дитя, щоб не засиділась.
Мамо, Бог нас не оставить. Єсть і бідніші од нас, а живуть же.
Ти обіцяла для мого покою за першого жениха аби добре вийти замуж.
Та можна вашому горю поособити. У мене є на приміті чолов'яга, і поважний, і багатий, і Наталку собі уподобав.
Ох і біда мені.
А хто ж це?
Наш возний Тетерваковський, чим не чоловік?
Я душею рада такому зятеві.
А чи буде пан, котрий жениться на простій дівці, її вірно любити? Чи для пана така дівка гірше наймички кріпачкою?
Знову те саме.
Наталко, викинь дур з голови. Може, твій Петро десь в острозі сидить або в москалі завербувався.
Мамо, мамо, не плачте. Все для вас зроблю, все стерплю, тільки не спішіть з весіллям.
Ну, чекайте тоді сватів, готуйте рушники, прощавайте.
Прощавайте, пане виборний, хай вам Бог помагає за вашу щедрість.
Не минула моя лиха година. Возник гірше реп'яха причепився. Де ти, милий, спаси мене од лютої напасті.
Чиновний і багатий, а я ж бідний, простий, немає в мене нічого, тільки ж через мене ви собі ворогів прибавите.
Недовго з ним і розлучиться. Не піду, не хочу за нього, та й кінці в воду.
А чи добре так буде? А твоя ж мати?
У мене рідна мати, не мачуха, не схоче своєї дитини губити. Аби ти любив, би поклялася, що ні за ким, окрім Петра, не буду. Петре, любиш ти мене?
Люблю тебе, Наталко.